Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що скажу, що такий тиждень у нас буде непередбачуваний. Чому? Тому що у нас цим тижнем буде керувати більше планета Уран, а це завжди непередбачувані події, які можуть відбуватися у нас в житті. І скажу, що він робить, ця планета робить аспекти з Венерою, особистими такими планетами. Достатньо гармонійний аспект, але все одно може принести якісь неочікувані ситуації. Тому що ми пам'ятаємо, що Уран – це те все, що залежить від інновацій, так, якісь нові технології. Так як ми знаємо, що Уран у нас відповідає за науку і взагалі за передачу інформації, такої великої, достатньо масивної інформації, тому можливо, що навіть в цей період якась інформація також неочікувано буде приходити до нас в життя. І, звісно ж таки, пам'ятаємо, що е, такі якісь новітні технології, можливо, якісь оновлення, також можуть бути оновлення якихось таких програм, також може бути на цьому тижні. Це якщо говорити якось глобально. Якщо розбирати ось цей аспект Венеру та Урана е, особисто, так, е, дивлячись для кожного, як програється в особистому житті, то це, звісно ж таки, відносини з вашими фінансами і відносини взагалі з іншими людьми. Тут можуть бути якісь неочікувані побачення, неочікувані зустрічі, можливо, навіть люди з минулого, можливо, якась інформація буде приходити саме від людей з минулого. Тому це також може бути актуально на цьому тижні. Також скажу, що це такі, якщо це брати якусь романтичну сферу нашого життя, так як Венера у нас відповідає за романтику, то скажу, що, можливо, якісь неочікувані побачення, зустрічі, спілкування, можливо, у відносинах будуть якісь різкі зміни, до яких ви навіть себе не готуєте, тому що Уран може різко принести якісь зміни. Це швидше за все будуть позитивні зміни, тому що гармонійні аспекти все ж таки перебільшують так на цьому тижні, ніж якісь негативні. І тим більше між цими двома планетами саме гармонійний аспект. Також хочу сказати, що пам'ятаєте, на минулому тижні я ще говорила про те, що у нас всі особисті планети будуть проходити біля планети Плутон. А ми знаємо, що Плутон – це важка планета. Спочатку до неї ось на цьому тижні підходить Меркурій. Тобто тут будуть комунікації, знання і взагалі, можливо, якась наука, можливо, ваші навички, так, будуть змінюватись і взагалі, можливо, трансформуватися. Тут взагалі може інформація якась повністю змінитися, або ваше світобачення на якусь ситуацію також може кардинально змінитися на цьому тижні. Скажу так, що у нас і підходить потім Венера з Марсом теж до Плутона, це також особисті планети, але скажу, що такий аспект уже в нас був приблизно двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І скажу, що тому цей тиждень і наступний, там буде більш актуально на наступному тижні, тому можна очікувати подій, які були актуальні в лютому дві тисячі двадцять другого року. Тут, звісно ж таки, може посилитися агресія, тим більше, що у нас Плутон відповідає за таку власність, тому взагалі ось така домінантна позиція буде на наступному і на цьому тижні вже трішки відчуватися. Тому якщо розглядати масово ось цю всю ситуацію і ці всі аспекти, то, звісно ж таки, може збільшитися агресія від навіть людей, які при владі. Тому, звісно ж таки, ось ця домінантність від людей, які мають владу, буде присутня на цих двох тижнях. Тому якщо говорити про новини, які стосуються нашої країни, то, звісно ж таки, може бути різне і різна інформація, і тому пам'ятайте, що впродовж ось цих двох тижнів потрібно бути максимально обережними. Якщо говорити про більш побутові такі наші речі, наше життя, то особисті планети, коли проходять біля планети Плутон, то, звісно ж таки, це трансформація тих сфер життя, за яку відповідає саме ця планета. Пам'ятаю, нагадую, що на цьому тижні саме з'єднується з Плутоном у нас Меркурій. Тому ось ця інформація буде передивлятися, можливо, проходити якусь перевірку навіть. Ваші знання, ваше мислення, ваші якісь, можливо, навіть контакти, знайомства, можливо, ви захочете передивитися взагалі людей, з ким ви спілкуєтеся, можливо, якісь також плани, які ви запланували раніше, також будуть максимально перевірятися, або, можливо, ви захочете максимально їх змінити. Тобто ось тут така інформаційна якась сфера життя може трансформуватися в кожного в житті. Тим більше, якщо у вас в карті ось ці дві планети взаємодіють, то ви будете відчувати це більше. Також скажу, що це вже буде, звісно ж таки, на наступному тижні більш актуально, але і Венера, і Марс підходить теж до планети Плутон. Тобто це наші відносини з іншими людьми будуть передивлятися, трансформуватися. Це, звісно ж таки, і фінансова частина нашого життя буде повністю змінюватись, або навіть кредитування, тобто фінанси, які не тільки нам належать, а і належать банківській системі або іншим людям, які ми можемо позичити, або, можливо, навіть ті гроші, з якими ми працюємо, тобто оберт фінансів, так, в нашої компанії. Тобто це теж може змінюватися впродовж ось цих двох тижнів. І, звісно ж таки, Марс, який також буде проходити біля планети Плутон, це наші дії, наші наміри, взагалі якісь плани, такі активна наша позиція в життєва також може трансформуватися. Тому ось ці такі особисті планети будуть достатньо, і, і через це, можливо, що навіть така Психологічно важкий цих два тижні буде для нас, тому що ви пам'ятаєте, якщо взяти двадцять четверте лютого двадцять другий рік, то коли були ось ці самі аспекти, то кожна людина переоцінювала своє життя максимально. Тому ось така ситуація може повторюватися як на цьому тижні, так і на наступному. Тому потрібно бути готовим до таких різних подій. Тим більше скажу, що у нас Меркурій робить квадрат до Юпітера. Скажу, що це такий аспект, коли ми ставимо під сумніви взагалі ту інформацію, яку ми чуємо, яка приходить до нас в цей період. Тобто навіть якщо ми спілкуємося з якимось колективом, з групою людей, тому на цьому тижні може бути ось така недовіра взагалі до інших людей, до того, що вони говорять. Тому, можливо, світобачення іншої людини або пріоритети, які є в іншої людини, вам будуть не подобатися. Головне в такий період не засуджувати інших людей, а прийняти те, що в когось може відрізнятися думка від вашої. І в цей період також може статися так, що ви або дуже сильно придираєтесь до якихось дрібниць, або навпаки закриваєте настільки очі на якісь дрібниці, що потім приводить вас до не дуже гарних результатів. Тому на цьому тижні буде важко тримати ось цей баланс, коли потрібно буде, в принципі, контролювати якісь процеси, але не докопуватись до дрібниць, або, наприклад, взагалі не закривати очі на те, що правда потрібно. І пам'ятайте, що інформація, яка буде приходити на цьому тижні, вона має теж підлягати вашій якійсь критиці. Тобто не сприймайте все так, як є. Все одно намагайтеся відфільтрувати те, що ви чуєте. Тоді вам буде легше, коли ось це критичне мислення буде включатися, то вам буде легше взагалі сприймати е, всі події, які зараз у вас відбуваються. Тому, в принципі, завжди включаємо логіку, хоча на цьому тижні, можливо, трішки важко буде це зробити. І також я б радила не робити поспішних висновків. Можливо, нехай пройде якийсь час, і потім ви вже зробите свій висновок, тому що в цей період, можливо, ви не бачите всієї, всіх деталей цієї ситуації, і ви не можете зробити правильний вибір. Тому зачекайте декілька, хоча б якийсь час, щоб зробити правильний вибір. Ну і, звісно ж таки, ще одна подія, яка буде найбільш актуальна на цьому тижні, це формування нового місяця в знакові Водолій. Пам'ятаємо, що Водолій – це все інноваційне, такі наші технології інноваційні, це навіть інформація така глобальна, як я й казала. Тобто тут можливо, що розпочнеться щось масове, тому що Водолій також відповідає за масовість, за групи людей, тобто це не індивідуальні якісь події, це все ж таки більш, можливо, масштабні. І тому скажу, що тут може розпочатися щось нове. І дивлячись на те, що ось це формування нового місяця ще й знаходиться в квадраті до цієї ж планети, яка керує знаком Водолій, це Уран. Пам'ятаємо, що Уран – це непередва...
Непередбачувана планета, яка може принести зміни. Тобто тут може розпочатися щось нове, кардинально нове, яке, можливо, різко внесе зміни в ваше життя. Тому тут буде важко щось запланувати або остаточно знати, що буде відбуватися, тому що тут зміни точно будуть такі, до яких ми не готові. Тому будьте готові, що щось може неочікувано з'явитися в вашому житті, неочікувано розпочатися, можливо, навіть те, що ви не планували. Тому в цей період, можливо, щось нове приходить в ваше життя. І ще скажу, якщо ви знаєте, куди попадає знак Водолій, в який будинок, то це буде стосуватися саме тієї сфери, де буде ось це новолуння. Тому ви більш краще, можливо, будете знати, що, до чого готуватися, в якій сфері життя буде ось це оновлення. Також хочу наголосити на тому, що у нас Меркурій переходить в знак Водолій також з початку цього тижня. Тобто будуть відчутні оці колективні такі події, і взагалі соціальне життя буде більш активне, ніж взагалі особисте, можливо. Тут, можливо, навіть побільшає спілкування, знайомств або, можливо, інформація, яка буде приходити в цей період, тому що її буде насправді багато. Але пам'ятаємо, що у нас є квадрат до Юпітера, він буде більш актуальний в кінці цього тижня, але все одно ми будемо відчувати його протягом всього. І скажу, що тут ми перевіряємо інформацію, включаємо ось це критичне мислення, яке буде допомагати нам фільтрувати ту інформацію, яка приходить, але взагалі спілкування може побільшати. Тим більше, можливо, що ви будете е, дізнаватися якісь новини від тих людей, яких ви давно не бачили, або, можливо, взагалі соціальне життя стане більш активним. Взагалі цим тижнем керує планета Уран, скажу так, тому що як і Меркурій переходить в його знак, так, керівництво його знака. І тому тут і тим більше аспекти з Ураном дуже, дуже багато формуються. Тому Уран у нас такий лідер цього тижня, можливо, найбільше буде впливати саме на нас. Тому ось ці неочікувані ситуації, як я й казала, можуть бути актуальні протягом всього тижня. Ну що, давайте по дням пройдемося, щоб ви могли розуміти, що чекає нас кожного дня. Понеділок та середина вівторка взагалі це активні, можливо, будуть такі дні, коли ми можемо швидко реалізувати, бо, ну, тобто енергії буде ще вистачати. Тому що коли вже місяць буде підходити до формування нового місяця, як ви пам'ятаєте, сил у нас не вистачає. Тим більше скажу, що якщо у вас місяць дуже сильний в карті, тобто ви відчуваєте ось ці новолуння, повнолуння, тому до формування нового місяця ви завжди відчуваєте якусь таку обезсилення, можливо, не вистачає сил або активності такої, так? Тому понеділок та середина вівторка ще є можливість щось реалізувати. Тому що, наприклад, вівторок, середа і частково там четвер – це вже ті дні, коли ми будемо відчувати або емпатично, або отримувати вже інформацію, що буде актуально саме на наступному тижні. Тому що місяць у нас торкається ось цих всіх особистих планет, тобто він проходить по всім цим планетам. Тому актуальність тих подій, можливо, ви зараз розумієте, про що буде йти мова вже на наступному тижні, ось саме вівторок та середа. Можливо, навіть почнуться якісь переживання саме тих подій, які будуть актуальні на наступному тижні. Тому пам'ятайте, що в п'ятницю дайте собі можливість відпочити або побути наодинці, тому що насправді може не вистачати сил на все, на реалізацію всього, що ви плануєте. Так, а от саме з п'ятниці на суботу формується ось цей новий місяць. Скажу, що він формується в знакові Водолій і ще й під квадратурою до знаку Уран. Тобто це неочікувані зміни, оновлення. Це може бути оновлення в колективі, так, тому що все ж таки цей знак відповідає за більш соціальне життя, за колективність, за людей, е, таку масову, масовість. Тому ось тут може бути оновлення, як ваш... Тому тут може бути оновлення не особисто в вашому житті, а можливо в тій сфері життя, де ви колективно маєте якусь таку реалізацію. Це може бути на роботі, це соціальні мережі. І взагалі, якщо ви хочете щось розпочати нове, то дуже гарно реалізовуватись, наприклад, в соціальних мережах, популяризувати себе, показувати себе. Можливо, десятого числа це ще буде там важко зробити, можливо, не, не буде вистачати сил, тому що пам'ятаємо, що формування нового місяця, воно не відбувається за, за один момент. Тобто потрібно також час, щоб місяць набрався сил, скажімо так. Тому це може бути із одинадцятого, з дванадцятого числа. Тобто ось тут ви можете розпочати те, що стосується колективної якоїсь справи. Якщо ви хочете популяризувати себе в соціальних мережах, то будьте активні в цей, в цей період. Або якщо ви хочете щось розпочати нове, також можете бути активні саме на вихідних, вже розпочинаючи цього тижня. Також, якщо ви хочете, наприклад, презентувати щось на ось такий колективний загал, тому ви можете робити це саме після десятого числа, тому що розвиток ось того, що ви розпочинаєте на новолуння, воно дається швидше і реалізовується набагато швидше, ніж якщо б це було, наприклад, після повнолуння, так, коли місяць зменшується, наприклад, на, навпаки. Тому якщо ви маєте якусь колективну ідею, ви можете її реалізовувати саме починаючи після десятого числа. Ну що, наразі це все. Бажаю, щоб якісь такі спонтанні, можливо, події, які будуть відбуватися на цьому тижні, приносили тільки оновлення і позитивні зміни в ваше життя. А ми прощаємося до нової зустрічі та, як завжди, все буде Україна!